Вівторок, вісімнадцяте липня. Спасіння доступне кожній людині. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, бо, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. друге Петра один десять. Наведений текст – це наш поліс страхування життя. Тут апостол сформулював настанови, як досягти життя, сумірного із життям Бога. На світі є чимало людей, котрі визнають релігію Ісуса Христа, однак не всі втілюють її у життя. Яка ж користь від їхнього визнання? Вони з таким самим успіхом могли б написати своє ім'я на піску, але як довго воно зберігалося б? Релігія Ісуса Христа робить нас кращими людьми. Христос прийшов у наш світ, щоб змінити знівечений, спотворений гріхом людський характер. Бог бажає, щоб ми були Його синами й дочками. Він хоче, аби протягом відпущеного нам на землі випробувального періоду ми засвоїли всі ті чесноти, які Він бажає дарувати нам зі своєї божественної милості. Ніщо з того, що сприяє життю та благочестю і набувається через пізнання Бога, котрий покликав нас, не буде від нас сховане. Нам також дана дорогоцінна обітниця про те, що ми можемо стати учасниками божественної природи. Для нас це означає все. Які перемоги ми могли б здобути в цьому житті, якби Христос не переміг заради нас у пустелі спокушення? Там ворог зустрів Ісуса трьома головними спокусами, з якими стикаємося й ми. Христос сам склав і здійснив план спасіння. За цим планом Він повинен був прийняти на себе людську природу і подолати всі ті спокуси, яких зазнають чоловіки й жінки на землі. Ісус не мав творити чудеса заради того, щоб уникнути страждань. Проте йому було необхідно пройти всебічну перевірку щодо панування над апетитом, які підлягають і звичайні люди. Якби Адам покладався на слова Бога, а не на слова незнайомця, він не порушив би закону Єгови. Спокуса прийде до кожного з нас, як вона не обминула Ісуса Христа. Так у чому полягає наша надія? Спокуси пригнічують нас і докучають нам. Однак ми можемо вийти зі спокуси переможцями, оскільки Христос зробив для нас доступною моральну силу. Усе, що стосується благочестя і спасіння людської душі, доступне кожній людині. Жоден із нас не зможе розраховувати на прощення, якщо завагається і хоча б у чомусь не зможе перемогти. Адже Христос сказав: «Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі». Об'явлення три двадцять один.
Друзі, а дайте відповідь собі чесно на запитання, чи хотіли б ви сісти на престолі разом із Господом на небесах? Якщо так, тоді давайте прагнути до того, щоб бути переможцями у цьому світі.